Вітаю вас, друзі, на моєму каналі Mincu Lincu. Мене звати Микола, і сьогодні я знову хочу е, приготувати е, такий смаколик. Ось. Е, називається шарлотка. Ну, не шарлотка, ну, ну похоже на шарлотку. Ось. Е, але я знову ж таки це побачив у однієї такої блогерші, яка готує. Е, ну, воно похоже на шарлотку, але то не шарлотка. Так що буду вам показувати, як я готую. І одразу попереджую, що я готую сам для себе. Я не показую, там, не повчаю, як потрібно готувати, але просто готую для себе. Так що, кому сподобається моє відео, не забуваємо мене підтримувати лайком і поширювати моє відео, кому було цікаво. Дивимося, що в мене буде з цього виходити. Всім гарного перегляду. І так, я показую, які інгредієнти нам потрібні. Нам потрібні інгредієнти: цукор ванільний, порошок для печива, яблука невеликі, то залежить, яка у вас буде форма. І е, цинамон. Е, Боже, е, забувся, як е, цей, як буде цинамон. Ну, ну, коротше, ось така приправа цинамону, я вибачаюсь, я не пам'ятаю вже. Яйця, цукор, борошно. Ось. І ще нам буде потрібна олія. І буду додавати туди різноманітні такі е, цей, е, приправи. Ось, е, так як я вже показав, що там буде цинамон, порошок для печива, цукор ванільний. І ще буде ось така в мене, я купив е, така рідина е, смакова, ароматизатор такий до, до тістечок якихось там. Ось, так що я буду старатись скорочувати це відео, бо е, або воно не було довге і цікаве. Все по суті буде. Я спочатку приготую собі і потім буду вже в процесі показувати, як це все буде виглядати. Продовжую показувати, як в першу чергу нарізаємо яблучка. Е, яблука можна нарізати будь-якою формою, тобто як вам подобається. Але я, наприклад, нарізаю ось такими великими пластинами. Тобто ви можете собі будь-якими, якими там хочете. Можете Квадратиками можете, там кільцями можете, тобто як кому. Звісно, з яблуками не перебільшити, подивитись, яка у вас форма, так, щоб у вас було... А, вже знову щось горить. Так, аби у вас була, ну, відповідно, форма не, не великого, якщо великого розміру, тоді, слухайте, вам потрібно буде більше яблук. Ось. Так що ось такий процес відбувається. Ну що, друзі, починаємо наше приготування. Спочатку ми яйце будемо давати. Потім, потім ми один стакан цукру. Потім нам потрібно міксером перемішати до білої маси. Не знаю, чи там вам видно, чи не видно. Бачите, в нас вийшла ось така біла маса. Так, тут ми це вже все перемішали. Так, зараз нам потрібно триста мілілітрів молока. Додаємо сюди до молока півтора чайної ложки порошку для печива. У мене, звісно, велика чайна ложка, ви там е, цей. І це все гарно перемішуємо ложкою.
Коли це все перемішали, додаємо сюди пів чайної ложки лимонної кислоти. Ось. Так само перемішуємо з, з молоком. Але потрібно перемішати дуже добре, тому що перемішуємо. Якщо чесно, я ще таке не робив. Я просто подивився одного разу відео е, це в Туркині, яка дуже гарно там готує, і я вирішив, бачите, воно вже в нас так піниться. Тоді ми додаємо в наші яйця. Потім додаємо е, так само небагато цукор ванільний. Я не буду давати багато, бо тільки дам одну чайну ложечку. Бачите, воно вже в нас починає бродити, як то кажуть. І зараз будемо додавати сюди поступово наше борошно просіяне. Спочатку перемішаємо. На малесеньких оборотах. Перемішали і зараз будемо додавати сюди частково наше борошно. І так само на малесеньких оборотах це все перемішуємо.
Коли ми вже тісто майже перемішали, додаємо п'ятдесят мілілітрів олії. І так само з цим всім перемішуємо. На малесеньких оборотах. Ой. І в мене є ще така штука. Смак такий мігдаловий. Кілька капель. М-м-м. Смачно. Так, перемішали. Е, наступне, що нам... Ой, у нас тут трішки забруднилося борошном. Трішки приберемо за собою, бо тут у нас пекельна кухня. <laughs> Я шматкою протру, щоб було чистіше і видніше. Помию руки. І наступне, що ми будемо робити, це ми будемо, вже я приготував яблука, і ми будемо його... О, я вже згадав. Цинамон – це кориця. Я просто не пам'ятав, е, як живеться за кордоном, то забуваються різні такі ось. Додаємо цинамону. Я додаю на, на око. Але ну тут десь може одна чайна ложка. Все залишу в описі. Перемішуємо наші яблучка з корицею. Ось, бачите? Перемішуємо. Кажуть, що можна у форму просто змащувати олією. Але я зроблю зовсім інакше, так само трішки зроблю по-своєму.
У мене ось вже є моя форма. І я зроблю по-інакшому, дам під низ пергамент. І тоді змащу маслом, олією, щоб воно мені не, не згоріло. Ось так відбувається такий процес. Я це роблю вперше, якщо чесно, я це роблю вперше. Так що сильно прошу не критикувати. Змащуємо нашу формочку. Дивлюсь, чи вона змастилась чи ні. Змастилась. Так, і зараз почнеться процес. Е- сам процес. Я не знаю, чи вам буде видніше, чи не буде видніше. Думаю, так, зробимо один такий слой. Дамо на низ. Все добре. Розтеклось. Так. Ну, звісно, я не можу робити, аби тут нічого не, не засрати. Так як я роблю все руками, то я викладаю це руками. Не знаю, чи вам видно, чи не видно. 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 То добре. Ось так відбувається процес нашого такого пирога. Так що зараз, так як така ось погода не дуже файна, бо холодно, вже осінь настала, всі будуть сидіти вдома, не будуть мати чим зайнятись, то не сидіть в телефонах, а можете щось таке смачнесеньке приготувати. І вам буде приємно, і вашим, вашій родині, з якою ви живете. Ось так, бачите?
Ну і потім заливаємо повністю вже ціле наше, наше цей, наше тісто. Так як я кажу, що в мене трішки погано, бо я не можу так робити, аби не забруднити щось. У мене вже тут ціла кухня брудна. Так що ось так. Побачимо, що в мене з цього вийде. Обов'язково ви мене там підтримуйте лайком. Ось, а я буду щось таке робити. Ну, я вам скажу, що це не є така вже й проста справа так випікати, щось готувати, тому що е, до всього потрібна велика уважність, як до дитини. От ти щось там цей прогавив і, і все. І в тебе вже вийшло не так. Ось. Так що, так що ось так от. Я думаю, вийде дуже смачне. <clears throat> Наверх теж дамо яблука. Це ж у нас буде яблучний пиріг, так що я не знаю, чи це часом не буде. А мені подобається. Не знаю, можливо, знову мене там почнуть критикувати, що я щось там знову неправильно, але я відразу попереджую, що я це роблю вперше. Так що справа повара це не є вже така і проста справа. Непроста. Ох, ну добре, вже хай буде, вже впало яблучко, то хай вже буде. Ось, бачите? І зараз я буду вмикати духовку і буду ставити в духовку. Я ввімкнув духовку. У мене духовка вже нагрівається. А я буду трішки прибирати свої тут пекельні кухні. Ну і потім покажу, що з цього вийде. Ось бачите, я ще взяв трішки цинамоном, ну, цим, корицею. Я дуже корицю люблю.
Присипав корицею. Я це роблю для себе. Ну, хтось може без. Так що побачимо. Так, бомбелики, у нас вже так зимно зробилось, холодно. Духовка нагрілась на сто вісімдесят градусів. Відправляємо. Ох, тут трішки розлилось. Відправляємо наше неймовірне у духовочку. Температура сто вісімдесят градусів, тридцять п'ять хвилин. Так, не встиг вам вже показати цілий, але покажу вам, я вже ми просто відрізав кусочок і дивіться, ось який в мене вийшов м-м, такий пиріг, бачите, який? М-м, а я його посипав, слухайте, е, цим корицею зверху. Ну такий вкусний. А ще додав трішки лимонної, е, цього, лимонної приправи. Ну просто таке щось смачнесеньке, таке смачнесеньке і пухкеньке таке. Дивіться на молоці, як воно мені підросло, бачите? Ну дуже смачно, дуже смачно. Е, так що хочете, можете робити. Е, дуже смачно виходить. Бачите, от такі тут лишились такі дюрочки від яблук. Так що дуже смачно.